Скільки платити за іпотеку у Польщі? Розглянемо з вами три різних банки з одинаковою сумою іпотечного кредиту. Тобто, якщо ми беремо 500 тисяч злотих, в одному банку ми будемо платити на сьогоднішній день 3122 злотих, в другому банку вже 3299 злотих, а в третьому банку 3371 злотий. Так само і для 600 тисяч злотих. В одному банку ми будемо платити 3746 злотих, в іншому 4045 злотих, а в третьому 4058 злотих. Це все залежить від того, які ставки дає кожен банк, адже у Польщі кожен банк має свою пропозицію, свої вимоги і свої ставки. За 800 тисяч кредиту на сьогоднішній день найменше ми будемо платити 4995 злотих у одному з тих банків, які ми обрали для прорахунку. А за 1 мільйон злотих на сьогоднішній день найдешевше ми заплатимо 6244 злотих. Ці всі прорахунки зроблені лише для трьох банків. А якщо ви хочете дізнатися конкретно, скільки потрібно платити буде вам за ваш іпотечний кредит у Польщі, або яку суму кредиту вам можуть дати у Польщі для купівлі житла, звертайтесь до нас або ж резервуйте безкоштовну консультацію за посиланням у шапці профілю. Адже отримання іпотечного кредиту – це безкоштовна послуга нашої компанії.